Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у нас невеличка закупка. Ми були в Фозі, взяли ось такий кавун. Кавун по акції був по 28,90 і нам ось такий кавунчик вийшов на 129 гривень 30 копійок. Буду монтувати відео, напишу, смачний, не смачний. Далі взяла ось такий гель для інтимної гігієни. Колись я замовляла цей гель, і в мене він є, я їм користуюсь, і мені він подобається. Але я приїхала в Фозі, і він був по акції по 67 гривень 90 копійок, тому я взяла дві упаковки. Він тут є 300 мл. Мені він подобається, це екопродукт і наше виробництво, тому буду користуватися. Так, на запас взяла. Ще взяла ось таку зубну пасту Делемарк. В принципі, я з цією продукцією познайомилась вже, але зубну пасту я ще не купляла. Така паста по акції зараз коштує 114 гривень. Ще взяли ось такий гаджет від комарів. У нас проблема є в одній кімнаті, тому вирішили взяти. Так, на 30 ночей тут є ця рідина і можна вставляти такі стини. Так, і ось такий гаджет наразі коштує 188 гривень. Ще взяли цукор, в принципі, за ним і їхали. Цукор коштує кілограм цукру 33,90, але ми взяли аж 20 таких упаковок по кілограму, і нам вийшло на 678 гривень. Так, ще взяла ось такі на унітаз, і хто бачив, може, моє попереднє відео. Там я купляла на унітаз такі штуки, але вони коштували по 100 гривень, а це коштує по 40 гривень. Я взяла дві упаковки. Так, навіть не 40, а 38,81. І ще взяла ось такі корзинки їхні, трошки з ними вони потікли, але нічого страшного, будемо куштувати. Взяла такі ще все таке печиво взяла тут, все таке. І взяла ось таку книжку, в принципі, теж за нею їхали, бо ми йдемо на день народження до дівчинки на 2 рочки. Треба щось дитині купити. Вона дуже полюбляє книжки. Така, знаєте, дуже книжка, насичені кольори. Дуже сподобалася. Ну, в принципі, дуже гарна книжка. І така книжка коштувала десь 200 з чимось гривень, 231 гривню рівно. Я надіюсь, що вона сподобається і її господиня, ну, зрадіє. І ще мені, знаєте, що сподобалося? Що тут можна підписати її. Ось можна її підписати. Ця книга подарунок, кому, від кого, ну це дуже теж так класно. Так що такі невеличкі закупки. Закупка в нас була FOZZY, та хліб взяли, ще таке, все таке на 1900 47 гривень. В принципі, не знаю, що ми брали, але у нас цукор заважив майже на 700 гривень. Ну і книжка, ну таке, щось наче взяли, але ціни дуже-дуже ростуть. Так що ось така була маленька невеличка закупка.
Вже тут зробила тісто, тісто робила заварне, дивилася канал Вітин канал дивилася, і вона там робила пельмені. І вона мене так надихнула зробити ці пельмені. Тому зробила тісто. Зараз його трошки відставлю, залишу, як я робила це тісто, пропорції, все робила, як вона. Залишу рецепт під відео і залишу посилання на відео, де вона робила пельмені. У мене тут Ральф гризе бутилку, Кузя чекає теж пельмені. Зараз буду робити начинку, буду робити фарш, а тісто поки буде стояти і відпочивати. І потім будемо робити вже пельмені. Я не знаю, чи буду робити вручну, чи буду робити на... У мене така спеціальна штука є, ну побачимо. А поки тісто хай відпочиває. М'ясо я вже порізала, у мене свинина, достала свою м'ясорубку, я їй дуже задоволена. У мене фірма Маестро. Де воно тут? Ага, ось тут пише Маестро. Цибульку порізала, буду крутити фарш, додам потім спеції, трошки додам водички, щоб фарш був насичений, і будемо ліпити пельмені. Так, одягнула пакетик, тому що, знаєте, м'ясорубка така, ну, вона потужна, що так фарш розбризкується, буде в мене вся кухня в цьому фарші. Тому так одягаю пакетик, може хто не знав, що такий є лайфхак, але багато дівчат таке знають. Продовжую крутити фарш.
Ось такий у мене гарнесенький фарш вийшов. Буду додавати спеції, сіль, може ще перчик якийсь додам. Ну, побачу, що в мене є, додам. І будемо робити пельмешки.
Дівчатка, робила я пельмені, і у мене залишилось тісто. Я його так завжди ріжу на такі, можна ще менше шматочки робити. Ну, я зробила вже так. І коли варю супчик, це замість так вермишельки я кидаю, замість макарон. Я роблю ще до них фрикадельки, і такий виходить, знаєте, легкий-легкий супчик. Нам дуже подобається такий, тому я завжди залишаю тісто. Трошки тут, бачите, м'ясо десь попало там від пельмешок, нічого страшного. Ну, нам подобається. Якщо ви не пробували, спробуйте, це дійсно дуже смачно.
Ще вирішила в заготовки зробити млинці, налисники. І роблю завжди налисники на вершковому маслі. Ще бачу, трошки тут погано я розтопила його, але воно зараз постоїть і трошки дорозчиниться, як кажуть. Буду робити, випікати. Випікаю їх не так, знаєте, не до золотого кольору. Можна потім було підігріти на пательні такого до золотого кольору. Буду робити з творогом. Так, купила ось такий український, він у нас був в АТБ по акції. Взяла 3 таких пакетика. І тут, здається, я не пам'ятаю, 350 грамів. Ось. Сир кисломолочний. І зараз буду класти в свій блендер. Це мій комбайнер, він вже старенький, але він працює дуже гарно. М'ясорубку я тут поміняла, купила нову, бо вона, знаєте, вже так не тяне гарнесенько. А ось цей такий комбайнер, ну, це я не знаю, як це, оце така штука, дуже гарно працює. Тому буду перебивати цей сир, перебиваю з цукром і буду додавати згущене молоко. Мені дуже подобається згущене молоко, творог тоді такий стає дуже ніжний, ну, мені дуже подобається. Ще буду таку робити заготовку морозильну камеру, і це, знаєте, дуже зручно зранку так підігріти і випити з кавою такий млинець. Ще я хочу сказати, зробила на такому молоці пряженому, і ви знаєте, ну, аромат млинців і смак млинців, ну, дуже трошки інший. Нам подобається ось цього молока. Взяла 2 літри, 1 літр будемо пити, а один зробила млинці з цього молочка. Нам подобається.
Я хочу поділитися.
Поділитися, мене дочка забирала з роботи і заїхали в Аврору. Мені потрібно було таке блюдо, але я не знайшла там. Але ж, звісно, з Аврори не можна вийти з пустими руками. Взяла ось такий туалетний папір, це звичайний туалетний папір Обухів, коштує 11 гривень. Так, далі ще взяла ось такі для заморозки пакетики. Тут 10 штук на 2 літра з застібкою. Ось такі, і вони коштують 24 гривні. Мені, в принципі, сподобалися. Вони там були відкриті, я подивилася, мені сподобалося. Так, і ще взяла пергамент ось такий, це антипригарний. Тут є 5 метрів, товщина його, да, здається, так, і він коштує 29 гривень. Ще взяла плівку ось таку. Тут її 100 метрів, і вона коштує 59 гривень. Це, напевно, їхня вигода, їхня фірма, це 365 вигода називається. Не знаю, а треба почитати. А, це Полтава, ось Полтавська область. І ще взяла ось такі зелі, верніше веллі. Я його брала для вікон, цей засіб, а це взяла для підлоги. І він коштує 39 гривень. І я почитала, це теж наш виробник. Але, здається, це Дніпро.
А ні, це Кіровоградська область. В принципі, мені сподобався, як він працював з вікнами, і я думаю, з підлогою він теж гарнесенько справиться. І на все це я витратила 173 гривні. Так, я перебила свій сир. Ви знаєте, не любимо дуже такі великі шматочки там, любимо, щоб таке пастоподібне було. І, напевно, я додам ще зараз згущеного молока, і щоб воно, знаєте, такі, бо маленькі крупинки є, щоб воно гарнесенько збилося так до однорідної маси. Вийшло, як я, в принципі, хотіла, але, знаєте, цей магазинний сир, він так не збивається, як домашній, тому, в принципі, мені підійде. Я спробувала перекласти свої пельмешки у цей пакетик, який купила в Аврорі. Дуже мені сподобалось. Вийшло у мене таких два пакета. В принципі, нам вистачить. І одну порцію залишила нам зварити пельменів, так? І досмажила свої млинці. Буду зараз крутити їх. Творог готовий. Останній млинець, який я смажила, зробила собі на пробу. Зараз спробую, що треба додати, може щось може треба поміняти. І потім буду теж морозити на дощечці і отак складати такі пакетики. Гарні пакетики, якість така гарна, мені сподобалось. Така кількість млинців у мене вийшла. І, звісно, ми трошки спробували, 4 штучки з'їли. Дуже смачно, дуже мені сподобалось. Ось так в начинку в сам сир додати згущене молоко. Тому буду відправляти в заморозку, потім воно як все візьметься, перекладу в пакетики.